Ми сьогодні теж кажемо людям безбожним і сатаністам, котрі засіли в газетах, в телевіденні, в інтернеті: якщо ми в чому не праві, укажіть нам. Якщо ми дійсно десь зробили помилку, ми і справимося. Но якщо ми, согласно апостола Павла, чесно жиємо перед Богом по закону, а в церкві молимося так, як нам дозволяє закон по православному, а в Закарпатті ще в Кирило-Мефодіївській церкві берегти всю традицію древню, за що ви нас б'єте в інтернеті, в пресі? Почому прежде суда ви нам ліпите угрози вирока чуть ли не смертельного? Почому ви повторяєте, сатаністи, безбожники нинішні, ті самі помилки, котрі робили ваші предки? Сьогодні дійсно звучить як набатом слова апостола Павла тому Ананійові, котрий там був первосвященником, ну, по-современному патріархом. І він йому каже: Бог те буде бити, стіна подбілена. Ти сидиш туй, щоби судити по закону, а вопреки закону мене велиш бити. Ми сьогодні свідчимо, скільки нині маса людей засуджені незаконно. Їм ліпили то, що вони нігда во сні не думали. А преса гнила, продажна, безбожна, сатанінська, пише, що правильно судили. Получається, що й нині стіна подбілена не тільки то, то все судочинство, а й і преса, стіна подбілена, не настояща, вредна, предательська, далека від правди Божої. І ніхто сьогоднішньої преси не скаже, що, мол, ми жиємо по закону, пишемо по закону. Кожна строчка ложь і обман. Не уходіть від питання стіни подбілені. Якщо ми десь неправильно поступили, легко ся ісправляємо. Но якщо в наших поступках не є порушень, за що ви нас, християн, нині б'єте? За що? Сьогодні дальше Павел об'ясняє. Б'є нас цей світ за то, що ми избрали путь у Царство Божие. Если ви підете в сторону до грішників, до людей нецерковних, до всеосвітніх прилизнів, все нормально.
Ну, в тому то й діло, що наш народ у Закарпаттю, більша часть людей, то люди серйозні, представники, послідовники Української православної церкви канонічної, но особливо я говорю за наш край. Наші предки видержали і Австро-Венгрію. Ми по чому постійно говоримо? Тому що то було теж страшні часи. На днях розгорівся некий діалог. Один наш священник роз'яснив, що унія уводилася у нас в Ужгороді під огромнішим давленням. Тогда звучало європейське для нас дикое: чия власть, того віра. І от незаконно захвачують власть Габсбурги на Подкарпатській Руси, тоді или часті Карпатської Руси, православні большинство. І вдруг кучка Габсбургів вводить унію. І вводить її не просто референдумом або просто з доброї волі. Заводить її з такою кров'ю, з такими гоненнями, що, наприклад, осталися документи, що у, у Пряшеві, котре не хотіло унії приймати, вирізали всю еліту, а вже оставшихся заставили прийняти унію. Так от, на історичні документи вдруг один одіозний, то ли журналіст, але не історик, вдруг почав казати, що неправда, і вдруг підтвердив то самое. Да, Габсбурги захватили власть, да, на той час вони мали право, яка віра князя, така віра всіх. Но для нас це дико і тоді, і нині. В одній з проповідей моїх я сказав, що в Європі чия влада, того віра. Та проповідь попала під суд. І в Україні не можу такої говорити. Чому? Бо якщо ми йдемо в Європу, то у нас теж буде так. Чия власть, того і віра. Но ми в Закарпаттю, жителі Закарпаття, історичні русини, тисяча сто п'ятдесят років православні, ставимо претензію. Ні. У нас, згідно закону України, вибір релігії свободний. І тому ми кажемо сьогодні всім, хто нас б'є, стіни подбілені. Якщо ми щось не праві, ви нам підскажіть. Но якщо в нас є життя неукоризненне, чесне перед Богом і перед законом, почому ви нас б'єте? І знову відповідь Євангелія. Да потому з зависти сись блудний гнилий світ б'є православних. Почому? Бо ми избрали путь узенький, тернистий, но ведущий у Царство Божие. Безбожники же то зависті або сліпоти наносять нам удари. Но кожний удар, кожна сльозинка є некое багатство духовне, коли страшний суд буде судити, всі ті удари, котрі ми витримали, всі ті униження, оскорблення, котрі претерпіли, будуть нам во спасіння душі. Господи, дай нам силу все то претерпіти, коли нас будуть стіни подбілені бити, переслідувати. Поможи нам, щоб ми видержали, бо Бог свідетель. У нас не є порушень ні перед законом України, ні перед нашими опонентами. Ми просто свободно ізбрали свій путь сьогодні. За чесність нині б'ють, судять, переслідують, угрожають, роблять із людей простих, мирних ворогів. А ти, Божа Мати, укажи нашим людям і в серцю, як добре в цьому світі. По-перше, бути судимим від цього світа, бо ліпше, щоб цей світ тебе судив, чим би ти з ним цим борувався, дружив. Ну а у вічності віримо, саме ми, наші люди, і православні люди, істинно православні, і тут на землі показують образець смирення, терпіння, мудрості, терпіння ударів від стіни подбіленої, ну а в вічності разом зо святими наслідники із усіма отцами семи Вселенських соборів і з усіма святими нашими карпаторуськими віримо, що Бог милосердний по своїй милості нагородить нас ту й радостю духовною, а в вічності нагородою Царством Божиїм. Амінь.